Так, кронштейн є.
Дивіться його. Нате ножниці.
Оце він?
Ага.
А, так тут він широченний, то тут ми
Нате. Щоб вам зручно. Тихенько. Тихенько там модем, щоб ви не зачепили.
бачу. А інтернет не провели чи ні?
Прийдуть вже після обіду.
А.
Чи треба було спочатку інтернет, тоді телевізори?
Ні, немає значення.
А?
Ні, немає значення.
Ціна, бо я там дивлюся, в Kyiv є, але там ні трубки не беруть, замовлення. Справа в тому, що я користуюся помадами. А вже возрастное, і я знаю, я вже роками, десь 15, може навіть більше років, користуюся цим средством, тому
Так, мені ще треба кабель глянути вилку. Там вилка пряма чи 90 градусів.
А яка різниця?
Це вона в коробці, да?
Що? А з коробки ви там все висипали, там нічого нема, да?
Ні, не все.
Ага.
А різниця така, що пряма вилка може не дати прилягти телевізору щільно до стіни. І не розумничай.
Може висипати з коробки. Ага, 90 градусів вилка, це добре.
І все, більше нічого.
Добре.
Шнур тільки.
Угу. У мене дюбеля є. Я взяв. Так. Він має бути рівно між цими двома шкафчиками, да?
Ну да. Я так думаю, що тут повинен поміститися. То я їх вже заповнила, можливо, треба було не заповняти. Він як?
Ну, бо там розетка. Ну.
Вони ж стояли.
Угу.
Тут стояла ця коробка, тому я по коробці міряла.
А, ну так якщо по коробці, то, звісно, що вміститься.
Так, тут же стояла коробка між ними.
Угу.
Да.
Що є, так, з того там по сантиметрів по 10 з двох боків повинно бути.
Угу.
Можна залишити шнур і внизу його включати, щоб я його виключала, чи не треба? Як ви?
Вам буде дуже високо. Взагалі треба, щоб телевізор був десь плюс-мінус 30 градусів від точки огляду. Тобто ви маєте сісти, і от до телевізора має бути 30 градусів.
Ні, ну я так і планувала, щоб він отут от був.
І навіть би, ну от для зручності, то навіть би ще нижче.
Ні, дуже низько.
Він буде не гарно дивитися, але от повірте, в мене телевізор двохметровий найбільший, і він стоїть на отакій висоті в залі у мене.
Угу. Угу.
Отак от.
Ні, ну мені треба отак от десь, напевно.
І цей. І от він найзручніший. В кухні в мене висить над дверима, зовсім незручно. В спальні отак приблизно десь отут, бо того, що лежиш, і голова, якби погляд вверх. А в мішки так от теж висить. Але саме зручніше, де вони не цей, от той, що отак стоїть. Тобто ти сидиш і рівно дивишся на нього, не треба ні голову задирати, нічого.
Отак, да?
Я ну, приміряю. Приміряю і ми думаємо, як його. Тут ще ж треба, щоб оті лижі поперечні, що він вішається, не попали на розетки. Розумієте, от сюди.
Ну да.
Інакше вони не защолкнуться. А вони тут якраз так недоречно трохи. Ну, бачите, одна лижа попадає от сюди, якраз посередині розетки.
Та ви що?
Ця вертикальна стійка. Отут.
І як тепер робити?
Зараз придумаємо щось.
Так, що будемо тоді робити?
Або вище, або нижче, або треба знімати повністю цей корпус. Тут будуть відкриті розетки.
Ні. Давайте тоді вище робіть.
Добре.
Хай буде вище. Це буде високо, да?
Угу. От тут лижі закінчуються, тобто 13 сантиметрів у нас є. Ми якщо сюди, то так телевізор закриває розетку.
Буде закрите.
Да.
Ага.
І він буде 70, от тут буде закінчуватись телевізор.
Так, і ану поміряйте, скільки вниз залишається.
До підлоги
Да.
77, 8.
Угу.
Ясно. Ну що, вішаємо так.
Знизу.
Ну да, буде і краще дивитися буде.
Дивитися буде вам зручніше, це точно.
Да. Тобто це буде.
Вони посередині. Да, сама лижа тут майже до самого кінця.
Да. І тут, ну, воно навіть не закриє оце. Це буде до самого.
Дивіться, що я можу вам зробити.
Це дуже високо.
Я вам можу ці лижі отак обрізати. Тому що телевізор достатньо важкий, і він коли навішується оцими петлями,
Так, ні, давайте знизу повісимо та і все. Нічого не треба різати.
як хочете. <clears throat> Зовсім ні на що не повпливає.
А тут ви отак можете відрізати, да? Отак.
Да, от по самий болт.
От тут воно ж опуститься. А ну поміряйте скільки.
А тут ми теж, тут ми. Ну, коротше, все одно різати треба. Тут 5,5, ну, хоча б отак чуть-чуть.
Угу. Все одно різати треба.
Угу.
Так що можна і так повісити.
Як скажете?
Ні, ну воно ж це недовго ж вам зрізати.
Ні. Я болгаркою ріжу.
Угу.
Як скажете? Я вам пропоную варіанти, а ви вибираєте, який вам підходить.
А ви вже так робили, обрізали?
Звісно.
Да?
Ну воно ні на що не. Ну тут кусок цей стерчить от він. До чого він тут? Ну ви ж інженер?
Ну да.
Ну так <laughs> до чого він там? Ні до чого абсолютно.
Ну давайте робимо.
Let's go.
Okay, let's go.
Може засолити? Нічого, що це такі іскри летять.
Ні, нічого.
Нічого? Дирок ніде не буде.
Не буде, це пиво, бачите.
Та це я. Так ви навіть не відкручуєте, може відкрутите?
Не треба. Не треба.
Щас стільки інструменту.
Да, це американський.
І вона на акумуляторі, да?
Да? Дуже зручна. Я не знаю, як
Класна вещь, да.
я раніше без неї жив.
Я вперше бачу.
Вони є вже і китайці роблять такі самі, але вони не такі якісні.
Ну да.
В Штатах от у них все оплачують, але інструмент майстер мусить мати свій. І роботодавець навіть оцінює майстра по його інструменту.
О, да, по інструментам, да.
Да. Раніше треба було так зробити.
Да, і не мучиться.
Ну, все одно це швидше, ніж відкручувати.
Да, я теж так думаю. А ефект один і той же.
Да.
А туди пилу не насипалось.
Ні. Там, крім цього, пилу вже за роки.
<laughs> Ой, точно.
Так. Туди 46. Ага. Так, отут у нас центр.
Що ви кажете?
Кажу, закінчиться телевізор десь якраз на висоті цієї третьої полочки, там плюс-мінус.
Ну да.
<laughs> Так, як ви і хотіли. Не справляється імпакт. Ну що ж, візьмемо важчу артилерію.
Телевізор важкий. Я вважаю, що він дуже добре став. Угу. Ну, по висоті я вважаю, що от так, як треба.
Так і треба.
Да. От сядьте на диван. Ні, не тут. Ви ж не звідси будете дивитись.
Ну да. Ні, ну да. Це якраз.
Зручно. Бо якби було високо, то, ну, задирати голову кожен раз шия буде боліти. Так, переходимо далі. І висіти він має де в нас?
Тут. Щоб я могла лягти і дивитись.
Ага. О!
Ну, сюди вниз постав.
Це яка у вас реакція хороша.
Я настольним тенісом займалася.
А!
Тільки не знаю де, буду зберігати.
Ну, давайте роздивимося добре, що нам тут може заважати. Якщо ми так його вішаємо, то що в нас виходить? Нам його треба вішати вище розеток, так? Тому що розетки в нас будуть отут, і вони будуть заважати.
Ну, щоб отут закінчились розетки, да. Якраз над розеткою.
Я згоден. Нам що робити, щоб потім переробляти?
Да.
У мене від чоловіка залишилася колекція фігур дерев'яних. А у мене є приятелька, в якій удвічі холестерин, і в неї нічого немає.
<laughs> Мені здається, це більше не від холестерину, а від батьків генетично передається.
Я теж, це згортання крові.
У мене тут у вас пустотіла цегла, пам'ятаєте, ми минулий раз говорили, що щось таке вішати. Дивіться, 100 кілограм я важу. Щоб ви не сумнівалися, що телевізор ваш витримає.
Ну, ви ж перевірили, я вам довіряю. Нікуди не дінетесь.
Да.
<laughs> Якщо впаде, то я вас знайду.
Я поняв, я поняв.
Я вас знайду.
Я поняв, добре.
У мене
Буду аліменти платити за телевізор, да.
два брата юристи, один помер, а один суддя. Так що я кажу, що
Ага. Нічого, в мене сестра адвокат.
<laughs>
Так що.
ми з вами так, такі, що я шуткую, все буде гаразд.
Ні, та я розумію.
Якщо можете, що там достанете, то трохи опустіть.
Шнур?
Ага, шнур трошки.
Да, будь ласка.
Бачите, він уже
Все, good.
good. Мені подобається.
Все, збираємось до наступної роботи.
Збирай. Так, я хотіла вас попросити двері. Ви сказали, що можете зробити, щоб вони зачинялися.
А, щоб щільніше зачинялись?
Да. Подивіться, якщо можете. Да, тільки обуйтесь, щоб подивитися.
Да.
Можете зробити, то зробіть.
Ну, зараз подивлюся, ну, я думаю, що можу.
Да.
Позначаємо верхній, нижній край. Трошки вниз опущене. Такі шарашки. Найбільш підходяща.
Що? Опять?
Угу.
Воно все вже нормально закривається.
Вони сильно, сильно поставили, да?
Да.
Угу.
Дивіться. Все нормально закривається.
Ну, да.
Ось таким був цей гарний день. До наступної роботи.